Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen TOURAN. Автомобіль ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2009 рік, двигун 1.6 МПІ, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в дуже гарному кольорі, напевно, один із кращих кольорів на даному автомобілі. Такий сірий графітовий колір. По кузову авто без дефектів, без корозії, пороги днища в повному порядку, гарна гума на автомобілі, капот без сколів, без висічки, присутні омивачі фар у нас, лобове скло у нас оригінал, 9 рік, над лобовим все чудово, лобове ціле, стан капоту дивіться, гарний кліренс автомобіль має. Ще раз показую гуму. Гума в гарному стані. Давайте відкриємо багажник. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Заднє скло у нас також оригінал. Автомобіль у нас іде п'ятимісний. Великий місткий багажник, є шторка. Тут у нас все на своїх місцях. По пластику все добре, пластик без пошкоджень. Це в нас ремішок стирчить від знака аварійної зупинки. Все так набагато краще. Підсвітка номера працює. Дивіться стан кришки багажника. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Сидіння в гарному збереженому стані, чисті, цілі, килимки на місці. Стеля також чистенька, ціленька. По пластику все добре, пластик не затертий. Вікна у нас рідні. По комплектації у нас передні електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль присутній на автомобілі, кондиціонер, підігрів двох передніх сидінь, штатна мультимедіа, механічний ручник. Давайте запустимо двигун.
На Українському радіо.
Віктор Скрипник, і це вже офіційно.
Кермо у нас в оригіналі, дивіться стан керма.
55-річний фахівець повернувся до Волині, очолював 2019 року по 2022.
Кермо не шите, структура не затерта. Повністю оригінальний стан керма.
Зокрема, під його керівництвом «Зоря» двічі ставала бронзовим призером української прем'єр-ліги.
І пробіг, друзі, автомобіля 160 тисяч рідного підтвердженого пробігу.
Скрипник цього разу замінив на посаді наставника
З автомобілем є сервісні документи, обслуговування на 180 євро, 23 рік, 12 місяць, майже 24 рік автомобіль обслужено на 180 євро. Також сервісна книга з усіма відмітками. Книга у нас сервісна оригінал. Ось він код автомобіля для перевірки. Далі з автомобілем два ключі у нас. По кулісі все чудово. Ручник працює, мультимедіа працює, клімат, підігріви, все працює.
другого дня
Склопідйомники працюють, електродзеркала працюють. Так, підсвітка є. Все відкривається, закривається. Так виглядає салон автомобіля. Дуже охайний, збережений. Відповідає на свій пробіг. Дивіться стан сидіння водія. Воно також у нас в оригіналі, нічого не шилося. Ціле, без пошкоджень, подушки безпеки в нас в сидіннях. Давайте відкриємо, заглянемо до двигуна. Ось так виглядає підкапотний простір. Є в нас відмітка про заміну ГРМ. Заміна ГРМ у нас була 130 на 130 тисячах у 2020 році. По болтах у нас нічого не крутилося. Болти у нас оригінал, всі відмітки. Капот також не крутився. Перейдемо на цю сторону. Тут також ніде нічого не крутилося, не знімалося. Новий акумулятор у нас стоїть. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалося, все в оригіналі. Дивіться, як виглядає підкапотний простір. На пробігу 160 тисяч кілометрів. Пробіг 100% оригінал. Є всі сервісні документи, є навіть історія покупки автомобіля в Німеччині.
Так, і давайте показники фарби даного автомобіля. Капот 108, 118, 107, 95, 95, 81. По арочках, дивіться, жодного признаку на корозію немає. 96, вікна оригінал, 96, 91, 91, 104, 104, 79, 95, 91, 91, 99, 99, кришка багажника 88, 137, 92, 85, 91, 163, 117, 107. Один фарбований елемент — це косметика, ось ця верхня частина пробивається в подвійному окрасі. 147. Тут внизу, бачите, вже все в порядку. Вікно у нас оригінал, показую болти. Болти у нас не кручені, бачимо, болти у нас не фарбовані. Так, як це? Тут також ніде нічого не фарбувалося. 48. Тобто один косметичний підкрас на верхній частині кришки багажника. 114, 131, 104, 142, 126, 118, 147, 118, 124, 87, 105, 119, 113. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Технічно все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає, зчеплення в порядку. Вкладень не потребує. ГРМ у нас замінений. Хто шукає гарного Турана, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.